Ранок. Сонечко просипається, дивіться, який ефект ранковий. Який ранковий ефект. Так гарно. Зараз всі йдуть на працю. Зараз всі ось собираються і йдуть на працю. А я кажу, боже, дивіться, яке сонце, яке сонце встало. Гарне. Кажу, треба це, цей момент, і треба такі ловити моменти і знімати. Як дуже-дуже гарно. Зараз і я буду вставати і щось робити. Ну, я знаю, мене роботи багато. Так що дивіться, яке сонце ранкове. Ось я сьогодні <laughs> бігаю по вік, по вікнах, е, знімаю ранковий е, схід сонця. Ранковий схід сонця. Дивіться, яке сонечко. Доброго раночку, сонечко. Доброго, о, Ема до мене прийшла. Бігаю по вікнах, знімаю. Майже восьма година ранку. Майже восьма година ранку. А інтересно, як оця штука включається? Якось вона там так включається. А ну, зараз секундочку. Коротше, не знаю. Включить включила, навірно, а виключить не можу. А може і не включила. Може, то воно так на сонці е, виблискує. Не знаю, пізніше потім прийду, подивлюся. Ну, таке сонечко гарне. Дуже гарне. Зараз поїду до Полі, гляну, як там у неї. А в Роми так будинок світиться, дивіться на сонці. Це взагалі. <laughs> Ні, ну у нас схід сонця дуже такий теж яскравий. Ну, не завжди, звісно, ну, я все в коридорі. А хата геть з вікна, вікно у Роми, дивіться, наче як такий прожектор. <laughs> Такий прожектор. Бачите? Так, сонечко трошки посвітило і пішло, каже, я ще трошки посплю, поки я була в туалеті. Ні, я нічого не включала, я дивлюся, бо я думала, що я оту гірляндочку, що на вікні ось, включила, а виключити не можу. Коли ні, я дивлюся, вона ж то не світиться. Якби я її включила, вона б світилася. Так ні. А то я вже злякалася, думаю, включить, включила, а виключити не можу. А сонечко трошки за хмарки заховалося. Каже, я ще трішки подрімаю. Ну, а я піду свою роботу робити. Потім вам все-все розповім.
А ялинонька наша ще досі стоїть. Не знаю, коли її будуть. Може, на виходні ці будуть прибирати, може, я не знаю коли. Ну, ще досі стоїть така ялинка. От. У мене теж ще досі. Ну, я буду свою ялинку двадцять другого числа прибирати. Чому? Ну, я хочу, щоб вона пропиталася е, ще двадцять два основними енергіями. От. Ну, і я десь вичитала, що краще прибирати двадцять другого січня. Ну, так от вона в мене ще стоїть. Ну, я не за цю, я ту, що в мене на комоді стоїть. А ця хай стоїть собі ще. Не знаю, ну це Поля наряжала, Поля, е, Рома там складали її якось там, це я не знаю. То це вони будуть її розбирати. Вони ставили, хай вони й розбирають, я буду свою розбирати. <laughs> Так що так от. Так, все, дівчатка, побігла, бо ще роботи. Так, привіт, мої хороші. <laughs> Я щойно із, як ото, знаєте, із, як воно називається, із, із зйомок. Із зйомок. Тільки що записувала відео на другий канал, записала ведення курсу, тому що я розпочинаю курс, навіть учні в мене вже є там деякі, які хочуть, і я з ними буду працювати. Тому я щойно із зйомок, та в такому віді, <laughs> як ви бачите, в такому віді гарному. Так що зараз вже время, і я, знаєте що, навірно, вже сьогодні я буду почну, так сказати, робити, плести бісером, тому що я вчора намагалася це робити, в мене нічого не вийшло, тому що то хотілося, то не хотілося, то пізно сіла, то пізно встала, то іще щось. Ну, в общем, знаєте, як завжди. А потім ще подумала, ой, та тринадцяте число, це ще по-старому старий новий рік, та прогуляю сьогодні ще, не буду плести. <clears throat> І так воно й було. І так воно й було. А сьогодні я така думаю, ні, сьогодні вже треба працювати, щось робити. Ну, і така в мене можливість появилася знімати оце все, тому що я, ну, не кожен день теж знімаю відео, я знімаю відео лише тоді, коли в мене появляється якась така можливість цього, це зробити. Тому я це і роблю. Сонечко світе, на дворі холодно. <laughs> Я вам так скажу. Хоч сонечко світе, но на дворі холодно. Я вам вранці показувала, як воно пішло, поки я вела тут записи, оце зйомки, оце все.
Воно заховалося. Воно заховалося, не було так, якось пасмурно. А потім, поки я опять там почала щось балакати, записувати, опа, воно опять вияснилось. Ну і так трошечки, знаєте, приємно на душі. Все-таки сонце в січні е, не дрімає, <laughs> вже не дрімає, <laughs> вже починає прокидатися і сонце, і все. Тому і я, в мене такий сьогодні теж буде трошечки продуктивний день. Багато чого хочу зробити, багато чого хочу чого встигну зробити, і багато є що зробити. Ну, тому, тому ось отак от. Ну, в першу чергу, що я буду робити, це перше, що я буду робити, звісно, піду пити чай. Піду поп'ю чай, поснідаю, тому що я ще не снідала. Зараз поснідаю, а потім, навірно, смонтірую ці відео на інший канал, тому що у мене міста мало на телефоні, я не можу багато знімати, як, як то кажуть. А чому багато? Тому що багато програм на телефоні, які мені дуже-дуже потрібні і для роботи, ну і для відео, і для роботи, та й взагалі. І тому в мене мало міста. І тому хочеться багато зняти, а не виходить, тому що мені телефон каже, все, харе знімати, міста немає, все, не знімай, отдихни трошки, отдихни трошки. І тому отак от в мене і виходить. Тому зараз я, навірно, піду поп'ю чай, взуюся, піду поп'ю чай, потім займуся монтажом відео, всіх, які там у мене є. А потім подивлюся по часу, а там ще ж Поля прийде, уроки ще ж прийдеться робити, звісно, треба ще ж і уроки зробити. Ой, а потім уже, мабуть, сяду, буду плести гердан. Гердан. Тому що я вже також скучила за роботою, за такою, також скучила. Вчора дивилася е, одну свою, ну, блогершу, ту, що я дивлюся, вона майстриня, вона теж браслети плете, гердани шикарні, шикарні гердани, шикарні браслети. І в неї така є рубрика «Що в скриньці?». Я так люблю дивитися в неї цю рубрику. І коли вона, знаєте, відкриває свою скриньку і достає, а там у неї браслети. Ну, з бісера, звісно. І в неї вони такі різні. У неї, в неї такі всі, знаєте, от є такі одинакові е, по декілька штук, але в неї там більше двадцяти штук. Ви що, в неї там так багато. Да, є деякі похожі, але е, різні розміри і різні такі, як, ну, розцвітки такі різні. От, у неї. Але їх багато. І от вона, коли вистав, в неї брелочки є, вона вже наплела. Вона, Боже, я думаю, яка ти молодець. От яка ти молодець, не сидиш там, не трендиш, <laughs> так як я постійно щось там це, не це, а плете, щось робить, щось це. І вона як відкрила скриньку, так от прийти з цією скринькою десь, да, і вже можна продавати вже такий товар. Вже можна продавати цей товар людям. Ну, що вона, звісно, і робить. А я все тільки намагаюся, намагаюся, тільки планую, планую, але ніяк я цим не можу е, щось зробити. Вічно щось, вічно щось у мене та не так, понімаєте? Ну, понімаєте, людина тільки бісером займається, а в мене ще і езотерика, а в мене ще і домашня теж якась там така робота, ще ж і уроки, школа. Ну, коротше, курси почала, ось ж курси почала займатися курсами. Так що також у мене також робота є. Я просто не встигаю, не встигаю. Ну, надіюся, що все буде добре. Так, мої хороші, багато говорим, а время йде, а чай хочу. І е, хочу бистренько вдітися, попити, поснідати, попити і займатися поки що м, своїми відео. Сонце на дворі, ну, день такий на дворі непоганий, непоганий. Просто що холодний, <laughs> просто що холодний, ну, що зима, січень. Так що я з вами поки що не прощаюся і не кажу вам до слідучого відео. Я вам покажу те, що я буду робити, ось те, що я сплела, я вам в кінці дня покажу те, що я зробила. Так що, бачите, ранок, обід <laughs> і ввечері ми з вами зустрінемося. Все, не прощаюсь. Ема відпочивають. Ема відпочивають. Була на вулиці, покушала, по цей. А потім залізла в ящичок і почала шкребти. А я ж гукаю: Света, Света, іди. Бо що ж шкребеться, може, на двір хоче. А вона тільки чує Света і тікає, бо не хоче ж на двір іти, понімаєте? Не хоче на двір іти. Так, я вже чай попила, я вже все відео загрузила, ті, що треба, і по курсу. Це так е, промінчик із, промінчик із вікна, навірно, світе. Це така в мене книжечка, по якій я вивчаю англійський. Ви скажете: Лорік, ну для чого тобі ще та англійська, господи, коли ти там що робиш, вспіваєш, а потім кажеш: о, я нічого не вспіваю, о, я не цей. Ну, по-перше, я дуже давно мріяла вивчити якусь одну іноземну мову, дуже давно. І все пробувала, і все. Тоді я так думала, да, тоді я думала, на що вона мені, що я буду з нею робити. Вчителем я, <laughs> вчителем я не буду, ніде я так не буваю, що, на що вона мені, в общем, оце, ну, в такому плані. А зараз, розумієте, коли вже дивишся, більше буваєш в соцсетях, Дивишся різних, от у мене, наприклад, є там, е, ну, не то, що там блогери, а ну, я підписана під деякими артистами за, зарубіжними, а вони, буває, <laughs> розмовляють по, по-англійськи, звісно, всі. Та й взагалі я завжди вважала, що, ну, одну іноземну мову людина повинна знати. От щось у мене таке от, ну, повинна. Ну, хай там не геть супер, ну, хоч на базовій формі, так, щоб розмовляти, розуміти, людина повинна. Ну, щось так у мене заклалося і все. Але, чесно, я вам скажу, я, мені не дуже так легко вивчати іноземну мову. От якщо в мене Свята, наприклад, вона в школі вчилася дуже хорошо, знала іноземну мову і поступала на іноземну мову туди, е, то, ой, то у мене вона проходить дуже і дуже, ну так, я вивчаю, да, дещо розумію, дещо е, щось легше дається, дещо щось, ну, це таке. Але я не можу сказати, що легше. Може, якби я тільки займалася нею і отак, от, знаєте, от настроїлась, все, і тоді, може, мені було б і легше. А так, знаєте, я розпиляюся і туди, і сюди, і, і, і ще щось кудись. Ну, в общем, що, ну, мені, ну, ой, дивіться, що так. Що мені, е, ну, важко буває ще там на чомусь сосредоточитися, отак от скажемо. Ну, скажімо так. Ну, не знаю. Ну, можливо, я буду <laughs> свою методику викладати, можливо, я, мене там по-своєму я буду. Ні, ну мені дуже хочеться. Наприклад, я там заходжу, зараз таке, знаєте, от зайшов, я ж під багатьох записана, а вони щось там розказують. В них інтерв'ю беруть, а вони щось там розповідають, там, чи артисти, чи е, якісь там куміри ваші, там, чи ще щось, да, на, ти нічого не розумієш. Та навіть кіно подивитися, там, чи почитати щось. Ну, взагалі, баран як баран, понімаєте? А так, хоч, ну, якщо хоч трошечки щось будеш соображати, і то, ну, я на такій фазі зараз, що я розумію про те, що говорить людина. Ну, я вже розумію отак от, щось там починає розмовляти там про щось, і я вже починаю трішечки <laughs> розуміти хоч про що. Ну, і так, оце ж така в мене книжечка. І тут дуже, знаєте, чим вона класна? Тим, що тут є слова, правильно як читати, переклад і як запам'ятовувати. Бачите, англійські слова, потім як його читати, переклад, переклад, ну і фрази для того, щоб легше запам'ятовувати. Але ще ж автор Рамон Кампайо. Как выучить английский за сім днів? За сім днів. За сім днів.
Е, Унікальна техніка. Ну да, якщо там сидіть днями, там запоминати, там це, то е, можливо, можливо. М. Десь щось і е, можна так. Ну, намагаюся. І от тепер, ви знаєте, ось ось зараз вже чотири години. чотири години. І я ж поки загрузила, поки смонтувала, поки, ну, в общем, цю всю структуру зробила. І я ж тепер така сидю і думаю, умна, красива, звісно. Зараз уроки. Це треба трішечки приділити увагу Поліні. Зараз уроки. Е, можливо, зараз змонтую ще одне <laughs> відео. Можливо, не знаю. Коли ж тоді плести? Ну, от коли мені сьогодні плести? Ну, що я в п'ять чи в шість вечора буду плести? Я навіть не знаю. Може, люди так деякі й роблять. Знаєте, отак от вечором сідають, плетуть. Ніхто не заважає, ніхто не цей. Там щось поробили, поробили, а потім сіли і плетуть собі. У мене зараз уроки. Ну, я хочу зробити, там подивитись, що вона там зробила, це, щоб тоді теж розуміти. Там вечеря, м, мама прийде. Ну, мама як мама, мама прийде, включу там їй щось там, сама буду щось робити, її включу. От. Але я м, уроки, я ж не знаю, наскільки затягнуться, як затягнуться, що ми будемо робити. І, і ще й плести. Ну, от я, е, пні- от розумієте, якось так треба мені правильно е, розпланувати дні, щоб я і плела, і викладала, і розмовляла, <laughs> і уроки робила. Розумієте? От, от якось так. І ще щось там робити. Ну, в общем, якось як-то так. Розумієте? От якось так. Ну, зараз я навіть не знаю. Ну, це, можливо, тільки ледачі так кажуть, що ой, та не буду я зараз робити, ні, нема мені коли. Да? А самі сідають і роблять. Ну, мені дійсно, я поки там з тими уроками, потім туди-сюди мама там прийде, щось буде. А потім я навіть не знаю. А потім там повечерять, а потім туди-сюди вже і спать лягать. І що ж я там пров'яжу, рядочок. Ну, в общем, не знаю. В общем, буду дивитися, буду дивитися, як і що. Буду дивитися, як і що. Я навіть даже не знаю. Я навіть даже не уявляю, коли, що і як. Малий день, малий день, мало часу. <laughs> Малий день, мені мало часу. Розумієте, мені мало часу. То я от взагалі не розумію, як мені. День такий хороший, сонце світить, але холодно. Холодно, морозно. І оце так, я не знаю, що його. Щас спитаю.
Главної героїні. <laughs> Що вона там, як вона? Бо це ж не за п'ять минут уроки, да? Чи в інші дні плести? Не знаю. Оце ж так, знаєте, взваж, звалюю на себе те, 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 а потім не вспіваю розгрібатися і не вспіваю нічого робити, а потім психую, що я нічого не вспіваю, а потім іще щось. Ну, в такому плані. А воно ж то, в общем, не знаю. В общем, не знаю. Побачу. Зараз я спитаю, що їй робить, скільки. І якщо їй там щось небагато, то може бистренько зроблю, та й, та й та й. Та й потім сяду і буду плести. Може і так. Може і так. Може навіть я так. В общем, побачу, не знаю. Я в роздумі. Що мені робить? Я в роздумі. Я міркую. <laughs>